Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Тис середній Хіллі, Taxus media Hillii. Це позиція 80 метрів, так що також у нас є позиція метр, метр 20. Велика кількість. Це рослинки комовані з ґрунту. Чому ми радимо саме Хіллі? Тому що багато людей питають, що ягоди на тисі ягідному <clears throat> і у чоловіч, і жіночої форми тиса середнього, який називається хіксії, вони отруйні. А от саме у хілії вони ягодки не отруйні. Але насправді, якщо чесно вам сказати, у нас ці живоплоти із тиса ягідного, із тиса середнього ростуть вже багато років. У нас багато дітей, завжди клієнти на розсаднику, на садовому центрі. І, чесно кажучи, ми знаємо всі, що там отруєна лише насіннина, але щоб отруїтись, їх треба з'їсти там, мабуть, з 20 штучок. І діти насправді ніколи ту насіннину не їдять. Якщо навіть вони додумаються і з'їдають, наприклад, ту саму червону частинку, м'якоть, то насіннину вони ніколи не їдять, тому я вважаю, що оці всі забобони з приводу того, що тис отруйний, у всьому світі, всій Європі живоплоти всі роблять із нього, і без проблем, і ніхто ніколи цим не переймається. Так що можна брати для живоплотів і тис ягідний, і тис хіксі, і різні сорти, компактні сорти, той же форманек, і дензіформіс, і не хвилюватись з приводу його там отруйності. Це, на мою думку, це забобони. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових зустрічей.